Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я зроблю короткий огляд клавіатури Logitech та розповім про особливості її гравіювання. Компанія Logitech офіційно не представлена в Україні, проте її продукція доступна на ринку. Першу клавіатуру, яку я купив, була білою і сірою вставкою, а на коробці була позначка, що клавіатура має українське гравіювання. Після розпаковки я звернув увагу на гравіювання, а саме українські літери, скоріш за все, були нанесені імпортером. І мене це не влаштовувало, адже за сто баксів, я вважаю, клавіатура повинна бути ідеальною. Я відвідав офіційний сайт Logitech Сполученого Королівства, де дійсно ця інформація підтвердилась, а саме для білої клавіатури не передбачено українського гравіювання, на відміну від чорного кольору. Для того, щоб побачити різницю, я білу клавіатуру змінив на чорну. В дійсності різниця невелика, вона полягає в тому, що англійська літера розташована по центру, а українська меншим розміром нижче та правіше. Натомість в заводському варіанті літери повинні бути рівнозначного розміру та розташовуватися по кутах кнопок, створюючи симетрію. Також зазначу, що в Україні всі офіційні клавіатури мають розташування клавіш по стандарту I S O. До такого стандарту я швидко звик. Висновок. Перед купівлею клавіатури з українською розкладкою я рекомендую відвідати офіційний сайт виробника і впевнитися, що саме виробник на заводі гравіює клавіатуру, а не робить це імпортер при ввозі на територію України. Повний огляд білої та чорної клавіатури на моєму каналі я опублікую трошки пізніше, а поки задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал. До наступних відео. Слава Україні!